Ах, ребята, всем доброго вечера. Мы с моей соцработницей пришли в магазин. А що це за магазин?
Биологических чистых продуктов.
А, да? Прийшли, показує мені какие-то продукты хорошие. Прям они тут все натуральные.
Да, натурально.
Картошка такая дорогая, это ужас.
Все натурально, все дорогое.
А, да? А тут є ромашковый чай, кстати.
Попробуй, посмотри, сколько он стоит. Он будет стоить 3 раза дороже.
Вы думаете, он натуральный?
Hallo, guten Tag. Ich habe eine Frage.
Ja.
Na toll. Ага.
5 евро, ужас, какие дорогущие. Короче, <laughs> пришли мы и соцработницей брать эту <laughs> какую-то олію.
Da gibt es verschiedene.
Бананы какие дорогие.
Keine Ahnung, ne?
Nee, das weiß ich gar nicht so genau, welches besser ist, aber ich glaube, es ist einfach eine Frage vom Preis.
Это олію берем. А тут рапсове і рапсове воно є.
Okay.
Ой.
Ну, прайс, ne? Also die sind sowieso gleich.
Короче, біомагазин, все натуральне.
Ja, genau, also die drei verschiedenen haben wir.
Все натуральне, качественне тут.
Aber die sind sowieso, also kalt gepresst, mit das bedeutet nicht. Und
Пройдемся по цінам, ребята. Біо. 2 євро. Ну, видно, що домашня є така. Тоже. О, это багряна. Багряна у нас чуть 5 евро, ребята. 5 евро, все био. Чесночек у нас по евро, видно, хорошенький. Грибы мои любимые, ребята, мои грибы любимые. Очень красивые. У нас, ого, цена. Да вы что? Вы что? Я что, богатый, я что, миллионер? Тут у нас есть имбирь для чая, ребята. Хто простудився, хто щось. Натирайте імбірчику, ромашковий чай, лимончик, і ви будете здорові, чики-пуки. Магазин біо, продукти всі здорові, без, по крайней мере, магазин каже, що він без хімікатів. Дуже дорогой. Да, я в Лідлі купляю по євро з чимось. Короче, моя соцработница какую-то олію берет. Боже, виноград такой дорогой, 3 евро. Орехи 100 грамм. Ну такие, ребята. Ну. Капусточка 4 евро. Все, ребята, био. Как он называется? Пока не знаю.
Ну, это биовал, такой.
Біовам, короче, біовам тролливали. Такий магазинчик. Моя учительница купила олійку себе. Расскажу вам еще, ребята, про билет. Уже нова формула билета, и як його заполнять. И расскажу, как и что, ребята. Это какие-то. Ну, биомагазин я первый раз тут, кстати. Вина. Боже, що вони такі дорогі, 6 євро. Ужас. Так, о, давайте на молочку пойдем. Так, кефири, кефири, йогурти. Йогурти дуже дорогі. Йогурти 2 євро. Так, мої.
Это натуральный, натуральный йогурт.
А кефір є мой кефір? Кефір є? Какой я беру?
Твоего нету. Тут другие марки, они натуральные якобы.
Якобы, ага, я зрозумів.
Я яко не натуральный, натуральный.
А кефіра нема, да?
Не. Не, ну должен быть кефир, только другой марки будет.
Ну, понятно.
Вот йогурт. Кефир.
Ну, що ви взяли?
Вот это мне надо.
А це для, ну, для здоров'я.
Да.
Це в чай можна його додавати?
Не-не-не, надо ложечку натощак.
А, утром?
Утром.
Ясненько. Лучше вы яйце покушайте варене натощак и брюссельскую капусточку 5 штук.
Надо.
Вот вам и тощак. Будете здорова, моя учительница.
Так, пока еще ничего нету, нету ничего.
Это что? Йогурты.
Да, да. Алло.
Какие-то сыры.
А ну-ка.
Я люблю такие сыры, ребят. Колбасы. Ой, колбасы тут, конечно, по... Цены, конечно, на колбасы хорошие у био. Ну все, ребята. Вот так я расскажу вам про билет, какая новая формула. Яйца почем? Яйца у нас 4 євро. Ну, яйца дорогие, кстати. Яйца дорогие. Оце вообще 5 євро. Хо-хо-хо. Це вообще 5 євро яйця. Вони ж. Ні, ну вони, конечно, виглядять по-другому. Хто бачив 5, за 5 євро яйця, а? Ого, та я перший раз бачу за 5 євро.
Нет.
Ну все, ребята, підкріплю вам мою и билетик. Всех люблю, целую, обнимаю. Красота, ну красота, шикардос. Вибираємо олівку для натощак. Ну, дай Бог, щоб моя учительниця її вибрала. Вот такие дела. Ну все, ребята. Пришел я вже домой. И, конечно, я в шоці от магазина, от биопродуктов, особенно от яиц. 5 євро десяток яєць, ви самі всі бачили. Біомагазин дуже дорогой. Не знаю я, що в Лідлі ті самі овочі, що у біомагазині ті самі овочі. Може, їх окремо вирощують. Може, ті овочі на фермах вирощуються кого-то і вони не кроплені. Не може бути такого, ребята. Щоб ці продукти, овочі, які є в магазині у біо, які ви дивилися сьогодні, і продукти так не будуть блищати. І перчик, так знаєте, не буде красиво блищати і виглядати. Значить, это все, знаєте, реклама, біомагазин, розумієте? А продукти ті самі, яблука блестять, вони, знаєте, на вітринах тралівали. Ну, там что-то есть, ребята. Короче, подивилися ви магазин Біо, і я вам розказую про білет уже із лютого. Нова формула білета для українців, біженців, які перебувають на території Німеччини. Неважно, какой город, кстати, неважно, в каком ты городе находишься. В Берлине или да, все равно вы купляете билет, кто за 50 евро, там, кто за 40 с чимось, все равно вы же там купляете какие тоже билеты. И уже поменялась формула билета, ребята. Ми сьогодні купили із соцработницею, вернее, вона мені купила білет, я не буду брехати. Вона мені допомагає в автомат, туди потім клацати, я це все не вмію, чесно вам скажу. І білети ще, ребята, в цей місяць лютий. Да. Лютий. До лютого, лютий, березень, ага. Еще два, ребята, еще 2 месяца.
І квиток буде ще один місяць, короче, лютий і березень. Квиток буде по 9 євро, да? Для хто перебуває на території Германії, Берліна по 9 євро. Потім у квітні буде 19 євро. Но вже на білету помінялась формула білета, ребята. Уже не так, как обычно. Знаете, вы записываете номерок, вы з этой карточки. Бачите, у вас всіх такая карточка, да? У вас вон. Так, надо закрыть, щоб ви мене такі глазастые, що то пиздец. Это у вас всіх є така карточка, да? І ви всі пишете номер на этой карточці, да? Вот. Ви вписуєте номер в этой карточці. Сейчас уже по-інакшому, ребята. Сейчас уже потрібно уводити своє ім'я. Є спеціальні дві галочки на білет. Ім'я, фамілія. На білет ви пишете, на такому білету. І потім внизу той самий номер потрібно написати на білет. Хто перебуває в Берліні і в Німеччині. Я так думав, що це буде по всій Німеччині. Бо ми сьогодні на моїй фірмі там ходили до начальства, ми спрашивали. Це буде по всіх этих, по всій Німеччині, ну, буде це все. Но у кого є електронні білети, воно нікого воно не касається. У вас так само, як обычно, у кого є електронні, а в кого хто купляє бумажні, у того будуть нові формули. Дивіться, і потрібно з собою носити. Всегда, ребята, при этом билете, бачите, при этом билете потрібно з собою носити новий білет, паспорт заграничний, де указано ваше ім'я і ваша фотографія, фізіономія, де ваша фізіономія є на фотографії. Там має бути на загранпаспорті уклейка параграфа 25. Тоже несете и бумажку из джоб-центра обязательно с собой. Паспорт, где вклейка 25 параграф, заграничный, украинский, беженцы, да. З джоб-центра бумажку. Ребята, а в кого параграф просроченный, знаете, як вони всі говорять, он автоматично продлен, типа то для українців. Нет, ребята. Потрібно вам йти, у кого є ті, у кого є люди, у кого є, не знаю, щоб вам бумажку дали. Джоб-центр дають, хтось дають, короче, дає соціалам или хтось таке там, дають у виді альбомної бумажки, да. Отакої, на половинку, да, дають таку.
І там є написано 24 параграф автоматично продлен, ребята. Мой вам совет, у кого є возможность, щоб ви потребували себе параграф 24 у виді бумажки, у арку такого листа. Бо у вас, у кого є загранпаспорт, он просроченный. Этот параграф 24, и вы думаете, что он продлен автоматично. Но все равно, ребята, надо его. Є у вас возможность, ви попросіть, і хай у вас буде тоже это. И все, ребята, вот, ну, формула билета нова. Бачите? Ім'я вписуєш. Бачите, все. І тут записуєш дати. Нова формула билета, ребята. Паспорт заграничный, вклейка, 24 параграф. Обязательно с собой носить. И обязательно с собой носить потрібно із джоб-центра документ, сколько вы там получаете, щось таке. И билет. И вот эту карточку. Поняли? Чотири види документів вам потрібно носити з собою. Вот и все, ребята. Я вам объяснил. Всех люблю, целую, обнимаю. Пока-пока. Все. Користуйтесь возможностью. Стасик вас предупредив заранее. Дякую за увагу.